Розглянемо задачі на рівнобедрений трикутник. Перша задача. Ми маємо, що в трикутнику А Б С кут А за умовою дорівнює куту С. Треба довести, що трикутник А Б С рівнобедрений. Ми спираємося на те, що є ознака рівнобедреного трикутника. Якщо кути при основі рівні, то трикутник рівнобедрений. Тому ми одразу можемо сказати, що за ознакою рівнобедреного трикутника трикутник А Б С рівнобедрений. І на цьому доведення закінчено. Розглянемо другу задачу. В другій задачі за умовою сказано, що є трикутник А Б С, Б К бісектриса, і сказано, що А К дорівнює К С. Нас питають, чи дорівнює сторона А Б стороні Б С. Для того, щоб довести і відповісти на питання, що А Б дорівнює Б С, ми повинні сказати, що трикутник А Б С буде рівнобедреним, тому що за ознакою рівнобедреного трикутника бісектриса є медіаною і висотою. В нашому випадку за умовою спочатку була бісектриса, потім сказали, що вона поділила сторону, а значить вона медіана. А якщо одночасно все це виконується, то трикутник рівнобедрений, а із означення рівнобедреного трикутника ми маємо, що його дві бічні сторони рівні. І таким самим ми довели рівність цих сторін. Продовжуємо. За умовою задачі у нас є рівнобедрений трикутник, у якого периметр дорівнює тридцять шість сантиметрів. Відомо, що Б К є бісектрисою. Сказано, знайдіть відрізок А К. У нас за умовою вже трикутник рівнобедрений, тому ми одразу стверджуємо, що сторона А Б дорівнює стороні Б С. І якщо за умовою А Б десять сантиметрів, то і з іншого боку Б С теж десять сантиметрів. Якщо нам відомо периметр, чи можемо ми знайти сторону А С? Звичайно, ми можемо від периметра відняти суму сторін відомих вже. Це буде шістнадцять сантиметрів. Це вся сторона А С дорівнює. А нам питають, чому дорівнює А К?
Якщо ми знаємо, що бісектриса в рівнобедреному трикутнику є ще і медіаною, то виходить, що вона А С поділила навпіл. І тоді ми вирішимо, що шістнадцять поділити на два – це буде вісім сантиметрів наш відрізок А К. Таким чином ми застосували ознаку рівнобедреного трикутника про бісектрису, висоту і медіану.